Вітаю вас, шановні глядачі. По морському флоту Р Ф активізувалися удари та атаки. Я би хотів подивитися, чи це якось допоможе перемогти в Україні і чи будуть ще більші атаки на морські порти, на морські флоти, які в тому числі знаходяться і в Криму. Давайте я гляну. Тут чотири карти витягую з циганської колоди. З цієї колоди витягую три карти. І давайте ще на Таро зараз витягну три карти. Давайте подивимося, що мені карти показують. Карта врага, активізація ворогів. Тобто за удари по морських флотах їхніх, по морських портах буде прилітати обратка, вони будуть активізовуватися. Ну, це ні для кого, це очевидно. Карта мислителя, карта думок та планів падає. Карта агресії, спричинення нової хвилі агресії в сторону України. Карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Ну, таке, воно буде спричиняти певні неполадки для них, але сказати, що сильно якийсь урон нанесе великий, скоріше спричинить велику агресію. Четвірка хрестова карта успіху, десятка червова карта любові і дев'ятка хрестова карта захисту. Ну, десь успіх в цьому плані буде такий хороший для України. Трійка жезлів карта сили. Далі карта возлюблених, карта любовників, шостий аркан. І карта Всесвіту. Тут дуже класні карти насправді. Тобто це дасть хороші результати на майбутнє, на перспективу. На перспективу. Але най... дивіться, найближча перспектива – це агресія, це дуже жорсткі удари. Це ближча перспектива. А дальша перспектива – це сила, це об'єднання, нові союзи. Ну, знову ж таки, Франція може зайде воювати за Україну. І карта Всесвіту, здійснення бажань. Дуже сильні карти. Шостий аркан, двадцять перший аркан, дуже сильні карти насправді. Так що це питання не довгострокової перспективи, я би сказав. Це не так, щоб короткочасне щось. Це більше на довгу перспективу грає всі ці ходи, рішення та військові дії. Бажаю всіх благ, бажаю всього найкращого.